Хай вони зараз здаються. Так, Україна ще й не починала. Що не починала? Вона не починала проводити агресивну політику проти Росії. Зараз вся наша політика, вона була на фоні захисту. Є таке прислів'я: ніколи не потрібно дуже довго гнівити українця. Бо чому? Ну тому, ну чому? Бо може розсердитись. І коли він розсердиться, і буде всім мало місця. Ми це бачили в історії України і так далі. І все гарно йде, все гарно йде, і ті роки, які зараз будуть, 2026 рік, це рік Варахи, який зробить все для того, щоб Вараха – це не є Бог, але це така енергія, яка дуже міцна, сильна і яка більше за все ламає болота, бо вона виходить з болот і все ставить на свої місця. Тому ми будемо чекати, що розвалить болота, і це, мабуть, і буде відбуватися.